Творчий тандем у галереї «Сливка» виставили свої доробки дочка та матір Марина Щербакова і Ольга Володарська. Пані Ольга висловлюється у живописі, донька Марина у вітражі. Працює у класичній техніці розпису, що був актуальним навіть у середньовіччі. Деталі таких робіт випалюються окремо при температурі 500 градусів за Цельсієм, а герої Марини вічно шукають своє місце під сонцем.
Вони просто в мене всі показані в алегорії, але в принципі тема одна та й сама. Людина намагається знайти своє місце от, в світі взагалі, яке порозумітися сама з собою і з тим, що її оточує.
Творчість Ольги Володарської Іщук, живописця та дизайнера, могла б гарно оздобити будь-яку дитячу книжку. Та це мистецтво не казкове, уточнює вона сама, а радше асоціативне.
Ви не можете його сприймати однозначно, так само, як ви сприймаєте натюрморт або пейзаж. Тобто тут відбувається якась дія, яка може закінчуватися, може і не закінчуватися, може мати якесь продовження.
У доробку художниці 4 персональні виставки та понад 10 групових. Її полотна у приватних збірках в Німеччині, Франції, Великобританії, Ізраїлі та Канаді.